Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні ми поговоримо з вами про светри. Я дуже вдячна вам за те, що ви поставили все-таки нарешті ми зібрали дві тисячі вподобайок, зараз навіть більше. На першій частині мого відео про светри. Це вийшов у нас такий величезний цикл відео саме про светри і інші в'язані вироби. Ви можете перейти на канал, якщо не бачили, подивитись першу та другу частину. В першій я розповіла взагалі все про вироби, як їх правильно називати. Трохи торкнулась теми, кому підходять, теми трендів, антитрендів в лапках і так далі. І також є друга частина відео, в якій я розповіла всі свої улюблені українські бренди, здається, закордонні ми не брали, але всі бренди, де я особисто собі і всім своїм клієнтам обираю найкращі в'язані вироби. А сьогодні, нарешті, на вас чекає тема, та, про яку ви мене просили, та на яку ви найбільше чекали, а саме як обрати светр відповідно до вашого типу фігури, до ваших побажань, до вашої тілобудови, до того, що вам потрібно скоригувати, можливо, збалансувати, де додати об'єми, де прибрати, як це все зробити светрами, іншими в'язаними виробами і як зробити так, щоб ваша фігура навіть в такому досить об'ємному зимовому одязі виглядала все одно привабливо і важливо саме так, як вам хочеться, тому що не всім потрібно балансувати фігури, не всім потрібно підкреслювати талію, але про це ми все ще поговоримо. Сьогодні будемо рухатись за типами фігур. Я використовую звичайні вже звичні нам назви, але ви можете використовувати ті, які зручні вам, особливо якщо ви стиліст і маєте персональну роботу з клієнтами. І перший тип фігури – це пісочний годинник. Фігура пісочний годинник взагалі характеризується гармонійними пропорціями, збалансованим верхом і нижньою частиною вашого тіла, при тому окресленою талією. І власницям такої фігури, звичайно, можна експериментувати з будь-якими виробами, в тому числі з в'язаними. Але що ви можете обирати для того, щоб підкреслити свої пропорції? Важливо, ви не маєте жодного обов'язку підкреслювати свою талію, якщо вам цього не хочеться. Якщо хочеться, ви можете підкреслювати фігуру, підкреслювати її сексуальність, жіночність і так далі. Але коли ви чуєте, що вам це робити обов'язково, будь ласка, знайте ні, вам важливо считати себе, свої бажання, зрозуміти, чи хочете ви підкреслити вашу талію, ваші вигини і так далі, чи вам цього не хочеться, і від цього вже відштовхуватись в виборі светрів в тому числі. Так от, для того, щоб підкреслити вашу талію, для того, щоб не сховати вашу фігуру, ми можемо обирати приталені моделі з цупкої пряжі, вони мають гарно тримати форму, але в області талії вони будуть звужуватись і саме показувати вашу талію. Також це можуть бути облягаючі гольфи, та лонгсліви для підкреслення вашої талії, і тут ми їх можемо з вашим типом фігури носити і як єдиний шар, якщо вам це подобається, і, звичайно, додавати верхній шар, але бажано розстібнутим для того, щоб якраз таки знову показати вашу талію. Також це можуть бути кардигани, знову в розстібнутому вигляді, і під низом обтислий нижній шар, як вже проговорили, але тут вже можуть бути топи, майки, приталені футболки, для того, щоб ними ми показали талію, а верхнім шаром просто зробили вам вертикальні лінії. Це також може видовжити силует, зменшити трохи ваш силует, якщо є така потреба. І також, звичайно, це можуть бути приталені кардигани. Це взагалі найкращий варіант, який сформує вашу фігуру, підкреслить плечі, які в нас є від природи, покаже талію, яка в нас є від природи, і далі дуже вдало ляже вам на стегна, які в нас також є від природи. Далі не обирайте, будь ласка, прямі кардигани, які сховають вашу талію, або вправляйте їх в свої низи, або повністю, або зовсім трошки, або одну половину, для того, щоб знову таки окреслити, показати вашу талію. Я би також могла сказати не обирати гіпероверсайзні та дуже розслаблені светри, джемпери, м'які якісь дуже об'ємні вироби, які сховають вашу фігуру. Але якщо вам це подобається, це те, про що ми починали сьогодні обговорення вашого типу фігури. Якщо вам хочеться обрамити свою фігуру в щось об'ємне і сховати вашу талію, інколи сховати вашу жіночність, виглядати більш маскулінно або просто виглядати непривабливо, звичайно, ви можете собі це дозволити. Наступний тип фігури – це прямокутник. Фігура прямокутник характеризується відносно рівними пропорціями плечей, талії та стегон. І також забула вам сказати, що якщо ви не знаєте, як визначити свій тип фігури, таке відео також є в мене на каналі, будь ласка, перейдіть, я там дуже-дуже послідовно розповіла всі кроки для такого визначення, і насправді це відео відповість на всі ваші запитання щодо е, такого визначення. Так от, щоб зробити силует фігури прямокутника більш виразним, ми можемо додавати в образ візуальний об'єм у потрібних нам зонах, а саме плечі та стегна, і не додавати цей візуальний об'єм, звичайно, в живіт, щоб не розширити ще більше вашу талію. Таким чином ми створимо ілюзію талії, тому що зверху у нас буде об'єм, талія залишається такою, як є, знизу у нас буде об'єм. Або просто ми маємо не підкреслювати відсутність надто ярко вираженої талії. Для першого варіанту нам підійдуть светри з чітко очерченою лінією плеча, а то і з підплічниками. До речі, бачила такі варіанти в мас-маркеті, в мідл-сегменті, і якщо буде сам светр, джемпер виконаний з цупкої тканини, підплічники під ним дуже прикольно виглядають і стильно, актуально, тому що таких виробів майже ніхто не носить і дуже мало мають бренди в своєму асортименті. Далі це також можуть бути акцентні елементи саме в верхній частині вашого вироба, светра, джемпера і так далі, щоб додати об'єм саме в зоні плечей. Це можуть бути нашивки, кишені, вертикальні лінії, але в верхній частині, саме в верхній частині светру, не в зоні живота, тому що знову-таки будемо розширяти якісь гудзики, об'ємні плечі, що завгодно. Таким чином ми додамо сюди об'єм, як вже проговорили, а талію залишимо такою, як вона є. І другий варіант, який вам також допоможе створити талію, якщо вам цього хочеться, це кардигани, що створюють талію, або варіанти з пасками. Також це можуть бути светри з пасками, проте майте на увазі, що колір паску має бути в колір до вироба. Не обирайте, будь ласка, якийсь білий светр і зверху чорний пасок, або ви можете додати свій шкіряний, наприклад, чорний пасок. Таким чином ви створите зайву горизонтальну лінію, яка вам, по-перше, підкреслить талію, по-друге, розширить. Якщо у вас чорний, досить об'ємний светр з цупкої пряжі, він має об'єм зверху, він, в принципі, по всьому тілу вам вільний, ви можете додати чорний пасок зверху в зоні вашої талії, і таким чином ми зверху створимо об'єм, а далі підкреслимо вашу талію і її не розширимо, так як в нас буде відсутня ось ця горизонтальна лінія. Наступний тип фігури – це груша. І фігура груша відзначається вираженою різницею між вузькими плечами, тендітною верхньою частиною тіла та ширшими стегнами, ширшими за плечі і часто ширшими за груди в тому числі. Головне завдання при виборі светрів для нас тут – це врівноважити силует і додати об'єм у верхній частині тіла, зробити акцент на талії за бажанням або не робити такий, але збалансувати вашу фігуру і додати об'єм наверх, тільки наверх, не додаючи об'єму на низ. Що нам тут підійде? А, взагалі це класний тип фігури, тому що вам підійде майже все, що є об'ємним, фактурним, цікавим, з якоюсь в'язкою, косичкою або іншою об'ємною пряжею, можливо, пряжа з ниток різних кольорів. Взагалі будь-які кольорові вироби, будь-які принтовані вироби, це все вам підійде, тому що це все буде привертати увагу до вашої верхньої частини тіла, додавати саме сюди об'єм, трохи відводити увагу від нижньої частини тіла, і таким чином ми будемо балансувати вашу фігуру. Також нам підходять об'ємні светри та джемпери з широкими комірами. Вони згармонізують наші пропорції, знову-таки додадуть об'єм в верхню частину тіла. Тобто будь-які Светри, светри альпініста, ось тут на блискавці, можливо, це взагалі повністю кардиган на блискавці, але з таким широким, гарним коміром. Це все також додасть вам об'єм сюди і збалансує пропорції. Обираючи лонгсліви та гольфи, додавайте другий шарф зверху. Якщо ми для фігури пісочного годинника казали про те, що ми можемо не додавати другий шар, то тут я би радила додавати для того, щоб не підкреслити диспропорційність вашої фігури. Але якщо вам хочеться підкреслити об'ємні гарні стегна, які часто подобаються чоловікам, хтось там каже, що це їм говорить про здоров'я жінки і таке інше. Якщо вам цього хочеться, будь ласка, якщо не хочеться показувати ось цей трикутний силует вашої фігури, то просто додавайте на гольфи, на лонгсліви обов'язково будь-який верхній шар, і можемо його не знімати навіть в приміщенні, якщо це сорочка, жакет, блейзер і таке інше. Далі уникайте светрів з резинкою понизу, а саме в зоні стегон, що тільки їх, звичайно, завжди підкреслить, та намагайтесь ніколи не закінчувати ваш виріб на найширшій частині стегна, тому що там, де ми закінчуємо виріб, там, де йде горизонтальна лінія, там, звичайно, ми і будемо збільшувати саме це місце, саме цю зону. Тому, якщо ваш светр закінчується в найширшій частині стегна, будь ласка, ви просто можете його трохи припідняти, ви можете його закріпити якоюсь булавкою або брошкою, наприклад, ви можете його вправити або посередині, або десь збоку, але обов'язково викласти його так, щоб, по-перше, не було горизонтальної лінії, по-друге, це не відбувалось все в найширшій частині вашого тіла. І про фактурні плетіння, коси, додаткові елементи, нашивки, великі гудзики, принти, яскраві кольори ми вже казали, вам тут все-все дозволено. Єдине, що забула зазначити, це горизонтальна смужка. Звичайно, горизонтальна смужка по всьому вашому виробу до зони талії, вона буде розширяти верх, те, що саме нам потрібно, а низ буде залишатись таким, як є. Єдине, що якщо ви обираєте светри з горизонтальною такою смужкою, звертайте увагу на те, щоб цієї смужки не було в зоні стегон, тому що якщо таке станеться, то ми їх знову-таки критично розширимо. Так, ми розширили трохи верх, але і низ ми відповідно розширили, і взагалі вся ваша фігура, як була трикутного формату, так і залишилась, але тепер ще ширшому. Тому ось так, наступний тип фігури – це яблуко. Фігура яблука зазвичай характеризується округлою верхньою частиною тіла, в неї не виражена талія, в неї буде зона живота мати певний об'єм, часто об'ємні груди, але при цьому дуже стрункі ноги і часто ще красиві стрункі руки. Основне завдання при виборі светрів – це для нас візуально витягнути силует, звичайно, видовжити його вгору, причому тут ми можемо видовжувати як верхню частину тіла, так нижню і повністю весь силует. Далі зробити вертикалі, які знову-таки видовжать вашу частину тіла, особливо зону корекції. Тут ми кажемо про те, що ми маємо видовжити верхню частину тіла для того, щоб не підкреслювати живіт і взагалі зробити струнким силует саме тут. І зробити акцент на тих зонах, які виглядають для вас найбільш виграшно, а це, звичайно, ваші стрункі гарні ноги за бажанням руки. А власницям такої фігури підходять світшоти або джемперами з саме вертикальними лініями. Якщо до цього ми казали про горизонтальні, то тут можуть бути вертикальні лінії, можуть бути певні виточки, але звертайте увагу, що якщо є виточки, якщо такий виріб приталений, щоб він вам не підкреслив зону живота, це буде навпаки працювати не на вас. Також тут ми не маємо обирати якусь об'ємну в'язку, суперфактурні вироби, суперкольорові, принтовані і так далі, тому що це все буде збільшувати ваш силует. Якщо у власниці фігури яблуко ще й великі гарні груди, то будь-який принт в цій частині тіла, будь-які смужки в цій частині тіла ще будуть критично збільшувати і груди, і взагалі весь ваш силует в цілому. Якщо при цьому в нас стрункі гарні ноги, вийде так, часто пояснюю клієнткам своїм, вийде дуже-дуже великий верх, такий об'ємний, як шарик умовно, і дуже-дуже стрункі ножки. Ми маємо це балансувати, ми маємо прибирати трохи об'єму зверху, і можна ноги залишати такими, як є, або трохи додавати туди об'єму для балансу вашої фігури. Далі уникайте об'ємних светрів або моделей з високим горлом, тому що високе горло, ми про це трохи далі поговоримо, завжди буде збільшувати ваші груди. Якщо збільшили груди, то і всю верхню частину тіла в тому числі. V-образний виріз видовжить вам верхню частину тіла, і це один з кращих варіантів виробів для вас, називається пуловер, про це казали в першому відео на тему светрів. Або хоча б круглий виріз, він відкриє шию. Шия – це одне з найтонших місць на нашому тілі, і таким чином наш силует будь-якої жінки, будь-якої людини буде виглядати стрункішим, тому що ми відкриваємо найтонші частини тіла. Обирайте прямі вільні моделі, проте не одягайте себе в гіпероверсайз, це викривлене таке в нас є розуміння, що ми одягнемось в гіпероверсайз і таким чином будемо виглядати дуже-дуже маленькими. Ні, дівчатам з фігурою яблучко я не раджу гіпероверсайз, тому що знову-таки буде дуже великий верх і дуже маленький необ'ємний низ. Стрункий, але при тому це буде прям зовсім не збалансовано. Оберіть знизу більш завужені речі, щоб підкреслити стрункість фігури, якщо вам цього хочеться, про це вже казали, або прямі ширші силуети, якщо вам більше хочеться балансу. Не обирайте светри та джемпери з резинкою знизу, для вас це взагалі ще більш критично, ніж для попереднього типу фігури. І також ми можемо Спробувати, я не кажу, що всі вироби з асиметрією в зоні живота вам підійдуть, але спробувати вироби з асиметрією саме по їх низу, для того, щоб приховати зону живота, якщо в нас є така потреба. Інколи це може спрацювати дуже класно, а інколи якесь драпірування навпаки може додати туди об'єм і привернути туди увагу. Тому це все з приміркою. Наступний тип фігури і останній – це перевернутий трикутник. Фігура перевернутий трикутник відзначається широкими плечима, вузькою талією та стегнами. Основне завдання при виборі светрів – це знову-таки збалансувати силует, але тут ми вже додаємо об'єм не вверх, а навпаки відводимо з верхньої частини тіла і погляд людей, і привертання уваги, і таким чином і об'єм буде відходити з верхньої частини вашого тіла. Ми маємо візуально збалансувати силует, пом'якшивши лінію плечей і додавши об'єм в нижній частині тіла. Що ми можемо з вами обирати? Це светри з м'якою лінією плечей, прямого або вільного крою. Приталений чи повністю облягаючий крій також дуже гарно дивиться на ваших фігурах, якщо вам хочеться показати свої плечі, якщо вам хочеться показати свою спину. Можливо, якщо ви займаєтесь спортом, ви спортсменка, плаваєте, ходите в тренажерний зал, що завгодно, якщо вам це подобається, будь ласка, обирайте приталені плечові вироби, вони супер класно на вас дивляться і не слухайте тих, хто каже, що вам цього не можна. А, але тоді я би вам радила додати трошки, хоча б трошки об'єму вниз, для того, щоб знову-таки збалансувати нашу фігуру, обрати не джинси скіні, а ширші, або хоча б прямі, обрати не спідницю карандаш, а хоча б спідницю А-силуету. Який виріз вам можна обрати? Це В-подібний або глибокий Ю-подібний виріз. Це найкращий варіант для вас, тому що завжди будуть видовжувати верхню частину тіла, трохи зменшувати груди, але і зменшувати плечі і взагалі весь верх. Уникайте розширяючих елементів зверху, як казали нещодавно для інших типів фігур, ось це все для вас краще уникати. Звичайно, не заборонено, ви самостійно обираєте, чого вам хочеться, але якщо знизу ми не додаємо об'єму на нижню частину тіла, на ноги, тоді і зверху я раджу все-таки не додавати зайвих нашивок, гудзиків, вертикальних ліній, якихось об'ємних в'язок, фактур і такого іншого. При тому знизу ваші вироби можуть навпаки мати щось широке, об'ємне або привертаюче увагу для балансування. Наприклад, зараз дуже актуальні светри з такими широкими рукавами, коли ви стоїте, ваші руки знаходяться в зоні ваших стегон, і ці широкі рукава, хоча вони знаходяться на светрі, вони розширяють ваші стегна. І також це може бути щось цікаве або та сама асиметрія знизу, яка все-таки додасть об'єму в ваші стегна. Також, як і для попереднього типу фігури, якщо ви будете обирати плечовий виріб якихось нейтральних, можливо, темних кольорів і простого крою, <laughs> умовно нецікавого, але знизу ви будете обирати якийсь контрастний, цікавий, кольоровий, принтований, можливо, фактурний низ. Таким чином ви відведете увагу від верхньої частини тіла і привернете до нижньої, і збалансуєте вашу фігуру. Просто тим, що ви перенесли акцент саме на низ.
І останнє, це вже не тип фігури, але якщо у вас є бажання видовжити свої ноги і довжину ваших ніг, видовжити ваш зріст і ваш силует в цілому, то ви можете обирати вкорочені варіанти в'язаних виробів або вправляти їх з будь-якого боку, посередині, справа, зліва, можливо, чимось підбирати брошкою для цікавої стилізації та підкреслення довжини ваших ніг. І також розстібнуті кардигани взагалі в будь-якій довжині, як короткий розстібнутий кардиган, так звичайно і середньої довжини, а тим паче довгий. Будь-які розстібнуті вироби будуть створювати вертикальні лінії по вашому тілу і таким чином видовжувати весь ваш силует. Якщо тільки це вкорочений кардиган, він буде видовжувати верхню частину тіла, якщо це довгий кардиган, він буде видовжувати все ваше тіло. Але важливо зазначити, що, по-перше, не існує типів фігур, як по книжці, ми про це вже казали. І насправді я адепт того, щоб більше не визначати тип фігури і йти по правилах для вашого типу фігури, а знати свої певні особливості і працювати саме з ними. Коротка чи довга шия, великі чи маленькі груди, довгі чи короткі руки, довгі чи короткі ноги, широкі чи необ'ємні литки і так далі. Це все набагато важливіше для того, щоб знати, як працювати з вашою фігурою. Тому хочу вам ще дуже швиденько розповісти, як працює кожна деталь в ваших в'язаних виробах, светрах, джемперах, пуловерах і так далі, для того, щоб ви змогли відслідити, яка частина тіла ваша потребує корекції вашої уваги, і зрозуміти, який вам обрати певний виріб, яка в ньому має бути деталь, для того, щоб або підкреслити, покращити ваш зовнішній вигляд, вашу фігуру і так далі, або навпаки та деталь, яка може погіршити, додати небажаний об'єм і так далі. Тож, перше, високе горло. Високе горло, ми вже казали про це, завжди буде збільшувати вам груди, незважаючи на те, чи це тоненький гольф, чи це дуже цупкий светр. Особливо, якщо це цупкий светр, якась об'ємна в'язка, буде збільшуватись зона грудей ще більше, і також ми тут можемо потрапити в пастку, що від грудей ваш виріб буде йти ось так прямо, такою палаткою, таким чином взагалі розширяючи ваш силует, зону живота і так далі. Далі комір хомут або каптур, такий як капюшон, умовно, це все буде збільшувати верхню частину тіла. Капюшон не буде збільшувати ваші груди, що класно для нас, але просто буде трохи додавати об'єму вверх, якщо вам груди збільшити не потрібно. А ось комір хомут, який ось тут збирається в грудях, завжди буде збільшувати і плечі, і критично груди. І якщо у вас великі груди і збільшувати вам їх не потрібно, то не обирайте такі коміри. Далі комір поло. Це дуже класний комір, який відкриває шию, при цьому трохи полегшує ваш силует, ви будете завжди в ньому виглядати стрункіше, ніж якщо це буде светр або гольф з високим горлом, але при тому тут все залежить від того, що буде відбуватись в зоні ваших плечей, і про це поговоримо трохи далі. Круглий комір також завжди підкреслює груди, не можна сказати, що збільшує, але він не видовжує верхню частину тіла, він не зменшує груди, він не зменшує плечі. Тому, якщо вам цього не потрібно, не потрібно щось зменшувати зверху, ви можете обрати круглий комір. Натомість V-образний комір або глибокий ю-виріз, він завжди буде зменшувати ваші груди, зменшувати ваші плечі, трохи зменшувати об'єми взагалі в верхній частині вашого тіла. І якщо вам потрібно, наприклад, зменшити плечі, зменшити спину, збалансувати верхню частину тіла до нижньої, ви обираєте V-образний виріз, але далі ви не хочете зменшувати груди, ви можете просто під низ додати будь-яку майку, футболку, трохи окреслити ось таким круглим вирізом ваші груди, і ми їх не зменшили, але зменшили, наприклад, об'єм в плечах. Дуже класний варіант для корекційної методики. Далі комір альпініста або светр альпініста, який має блискавку до грудей і ось так застібається. Ми тут дивимося на ширину коміра. Якщо він дуже широкий, то він багато додає об'єму в верхню частину вашого тіла. Якщо більш вужчий, в застібнутому форматі ми розширимо груди, в розстібнутому форматі ми навпаки трохи полегшимо верх, хоча і комір в нас є. Тобто тут все залежить від об'єму саме цього коміру. Далі виріз човником або будь-які в'язані вироби зі спущеними плечами, вони завжди будуть розширяти плечі досить критично в лапках. Що маю на увазі, що якщо ваша фігура перевернутий трикутник і ви хочете їх показати, будь ласка, показуйте, але додавайте об'єм на низ. Якщо ваша фігура навпаки, наприклад, нижній тип фігури, фігура грушка, то ви можете цим прийомом користуватись хоч кожного дня, балансуючи таким чином ваш верх і низ. Далі широкі рукава, вже проговорили, коли знаходяться вони в зоні ваших стегон, вони будуть розширяти стегна. Тому володаркам нижнього типу фігури грушки з цим дуже обережно, тому що зараз светри з широкими рукавами дуже актуальні. Далі спущене плече. Спущене плече завжди буде пом'якшувати ваш силует, і це часто потрібно дівчатам, які хочуть трохи пом'якшити, приховати плечі, виглядати більш жіночно, ніж маскулінно, більш м'яко, ніж структуровано, структурно і так далі. Але обережно зі спущеним плечем дівчатам, які не хочуть збільшувати силует, дівчатам, можливо, плюс сайз, тому що ось це спущене плече, воно і так вашу м'яку фігуру ще більше пом'якшить і зовсім не вибудує вашу тілобудову, вашу фігуру, не покаже його тій людині, яка буде на вас дивитись. Тому для вас, тільки для вас, ось ці спущені плечі Дуже обережно, будь ласка, з ними, вони можуть бути, але тоді хоча б максимум на п'ять сантиметрів спущені ось такі до ліктя. Це жахливо і, в принципі, це всім типам фігур жахливо, тому що дуже-дуже м'який, невиразний верх виходить. Далі чітке плече, навпаки, покаже наші плечі і навіть збільшить наші плечі, тому що людина буде бачити, де ваші плечі закінчуються, а в светрах ми рідко бачимо взагалі, де окреслені наші плечі, наша спина, наша тілобудова і так далі. Далі об'ємна в'язка, косичка, фактура, принт, колір – це все збільшує верхню частину тіла, збільшує плечі, спину, звичайно, збільшує груди, збільшує живіт. Там, де воно знаходиться, те воно і збільшує, тому знайте це, будь ласка, при виборі таких речей. Далі горизонтальна смужка розширює, вертикальна смужка видовжує. Светри з вертикальною смужкою ми рідко можемо знайти, але це можуть бути якісь вертикальні певні об'єкти, можливо, навіть двокольоровий светр, який тут рожевий, тут чорний і вертикальна лінія. Ось така навіть вертикальна лінія спрацює на те, що видовжить вас. Горизонтальна лінія, навпаки, розширить. Розріз знизу – це класний варіант для тих, у кого є зона живота, з якою ми маємо попрацювати, або зона стегон має певний об'єм, таким чином светр буде дуже рівно вкладатись, при цьому розріз на стегнах навіть їх буде трохи видовжувати, ще й показувати довжину ніг, що вони довші, ніж там, де закінчується ваш светр, і видовжувати ваші ноги. Тому це класний варіант, якщо у вас є така потреба. А рукави-ліхтарики, вони завжди будуть збільшувати ваші плечі. Зараз це не дуже актуальні вироби, але просто щоб ви знали, що якщо вам цього не хочеться, можливо, якщо у вас фігура перевернутий трикутник і ви хочете її балансувати, це не ваш варіант. Резинка по низу светрів. А взагалі також майже для жодного типу фігури ми можемо її не використовувати, тому що це і не дуже актуальний формат, і виходить таким чином, що ми ділимо просто фігуру повністю навпіл. У нас такий великий шарик виходить наверху і знизу вже те, що ми одягнули. Тому резинку знизу майже не використовуємо, але якщо ви хочете додати об'єму саме вверх, ви можете обирати вироби з резинкою понизу. Тоді ми додаємо об'єму цим об'ємним виробом і тим, що в нас понизу йде резинка, вона тримає форму, і таким чином ваша верхня частина тіла набуває ось цього додаткового об'єму. Але ця резинка не має йти по зоні стегон, тому що якщо вам хотілося додати об'єму вверх, виходить, у вас стегна вже мають свій об'єм, і ми не маємо його ще більше розширити. Тому резинка тоді має бути вкорочена, взагалі виріб має бути вкорочений. І остання резинка на рукавах – це також не дуже актуальний формат зараз виробів. Краще, щоб вироби були або просто повністю облягаючі, і тоді Ця резинка може і бути, але вона не виконує жодної ролі. Або, як на мені, так, вона зовсім трошки звужується, при тому в нас немає такого, що ось тут звужений рукав, а тут якісь рукави-ліхтарики. Якщо таке буде, знову-таки ми підкреслюємо плечі. Але пам'ятайте, що завужені рукава, вони не додають об'єму в ваші стегна. І резинка на рукавах працює так само. При тому, якщо на ваших рукавах є якісь гудзики, зав'язочки, можливо, бантики і так далі, і це все знову-таки знаходиться в зоні ваших стегон, ми знову-таки їх розширюємо. На сьогодні це все. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво подивитись, по-перше, на те, як вироби сидять на мені, поки я вам розповідала про те, як кожен виріб працює з вашою фігурою. Вам було корисно почути, який виріб вам обирати. Якщо це було так, будь ласка, напишіть в коментарях. Я буду щаслива знати, що таке відео вам підійшло, сподобалось, було корисним. І тоді я буду знімати, звичайно, вам схожі відео по іншим варіантам одягу для різних типів фігур. Тому що я насправді намагаюсь менше працювати саме з типологією фігур, а більше працювати з особливостями. Тому напишіть в коментарях будь-які ваші думки, і ми будемо підбирати для вас нові відео саме для того, щоб ви могли ними користуватись і виглядати в дзеркалі так привабливо, як би вам цього хотілося. Я вас люблю, цілую, обіймаю і до нових зустрічей на цьому каналі.